тридцять перше грудня. Ранкова кава. Настроюємося на день передноворічний, вже новорічний. Настраююся, рішила вийти в прямий ефір, поки п'ю каву. Добрий раночок, добрий усім. Просто вийшла в прямий ефір. Як у вас настрій новорічний? Як день почнемо, так ми його й закінчимо, да? Добрий, добрий всім раночок. Ще сплять люди коякі. Так, що в мене сьогодні за плани? Плани зранку готовиться до вечора. Щас кавусика поп'ю та й побіжу вже. Просто зайшла поздоровкатися з вами. Вітаю, хто зайшов. Просто ранкова кава. Поп'ємо кави, настроїмося. Здравствуйте. Хілм, вітаю. Настрой перед працею. Ранкова кава. Ні, я українка. Фаріда Алієва, вітаю вас. А ви відкіля? Ви откуда? Я настраюсь перед працею.
Перед роботою. Я українка. Так, повітряна тривога. Сповістила влада України. Написали. Написали, починається в нас повітряна тривога. Я Україна. Раз повітряна тривога, значить Україна. Скільки у вас часу? Ну, Зарі... Заріна. Вітаю, Заріна. Написано Фарід. Фаріда Лієва. Заріна, дуже гарне ім'я. У нас сім годин ранку. Де тривога? В Україні тривога. Написало тільки що на телефоні, що повітряна тривога по Україні. Сповіщає влада України. Значить, летять ракети вже з Росії на нас. Саакашвілі. <clears throat> Вітаю всіх. А що не уїхала? А куди я буду уїжджати? У мене мама старенька. вісімдесят два года. Куди я її потягну? Ех, Україна не маленькая. Ну, не маленькая вона то да. <laughs> Ну, кругом її, бідненьку. Навігатор. Да, бомбить. Це вона защиха... защищається так, щоб вона вже усп... Привіт всім маленьким братьям в Бучі Київської області. Дякую, дякую, Олег. А чого маленькі? А, маленьким бурятам не поняла я. Яким це маленьким, не зрозуміло. Навігатор. Я їх не считала. Я їх не считала, не знаю. Є там чи нема в нас. У нас усі є. У нас усі є. Это новая интерпретация рязанского сахара. Ли в Узбекистане, я там живу. Лети в Узбекистан. <laughs> Ніколи в житті не була в Узбекистані. Знаю, що це дуже, дуже хороша страна, і люди там дуже гарні, привітливі. Знаю, що узбеки дуже гарні люди, хороші. Дякую вам.
Я дальше України і Росії ніде не була. Ні в якому, ніякій країні. Ні в Узбекистані, ні... Ничто не поняла. Ничего не поняла. Я говорю, что я кроме Украины нигде не была больше. А узбеки очень хорошие люди, спасибо вам. Узбеки хорошие люди, да. Угу. Совет ведет тобі вторжение Украины. Ну, Ольга рассказывает, что их там нет и про- <laughs> Ясно. Ясно. Поняла. Да, Мастурбекуто. Вітаю, здравствуйте. Харьков, только на Ж Д вокзал полиция там как бандиты. А в Харькове? В Харькове я была, да. В Харькове хороший город, красивый город Харьков. Ну, він сейчас под обстрелами, да. Харьков хороший город. У мене в Харкові там теж друзі живуть. Валентина. Саакашвили, Владивосток. Сколько, у- с- сколько у вас времени сейчас? У нас семь часов утра. Привет, Олег. О, у вас день, а у нас, у нас семь утра. Это у меня утренний кофе. Сейчас пойду работать. К Новому году готовиться. десять двадцать. Разница, да? Разница во времени. А погода у вас? У нас четыре градуса мороза. Время у нас семь часов утра. Да, время семь часов, четыре градуса мороза. У нас снег лежить. Снегу насипало багато, много.
десять ноль три. Чукотка семнадцать ноль три. Вот разница. У вас дождь, да? А у нас снег. Холодно. А завтра минус семь обещают. А завтра минус семь обещают. Так, все, ребятки, кофе попила. Надо идти. Татьяна Евдокимова. Минус тридцать один. Ого. Да, сегодня Новый год. С наступающим вас. Надо готовиться. <clears throat> Вчера тортики спекла. Сегодня буду там котлеты жарить и всякое остальное. Салаты делать. Это будильник сработал. Сейчас я выключу. Ну все, ребятки, пока-пока. До свидания. С Новым годом, с наступающим всех. Это будильник звенит у меня. Я раньше будильника встала. С наступающим вас. Что нет, что нет. Да, до свидания.